Отже, сьогодні ми розглянемо способи бути продуктивними в дні з низькою енергією. По-перше, встановіть для своїх щоденних завдань тимчасову шкалу. Ви можете навіть завести таймер чи поставити будильник, після чого завершити свої справи і ні хвилиною більше. У книзі про хюгге та щасливих данців є цікавий момент. Вони завершують свій робочий день хвилина в хвилину і ні секунди не затримуються після роботи, тобто після 4 або 5 годин. Потім вони йдуть займатися тими справами, які роблять їх щасливими. Зустріч з друзями, прогулянки на свіжому повітрі, ігри, приготування смачних страв. Відчиніть вікно та впустіть у кімнату світло. Восени взагалі рекомендується якнайчастіше гуляти під сонячним промінням. Тому подихайте свіжим повітрям, зробіть перерву на перекус. Зранку можете з'їсти варене яйце, воно зарядить вас енергією на весь день. Дотримуйтесь простих та легкодосяжних завдань або цілей. Плануйте на день максимум 3 завдання і починайте з самого неприємного. У психології це називається з'їсти жабку. Якщо у вас більше 3 планів на день, запишіть їх у блокнот та викреслюйте по мірі виконання. Четвертий момент. Дозвольте собі повільний розслаблюючий ранок. Тобто ви не хватаєтеся одразу за телефон, щоб читати новини, а йдете в душ, приймаєте ванну, п'єте каву із задоволенням. Підтримуйте водний баланс. П'ятий пункт. Пийте багато води і ви будете почувати себе краще. Взагалі, якщо ви відчуваєте лінь, то прислухайтеся до себе. Не потрібно себе гвалтувати та мотивувати. Просто перебувайте цей день у режимі енергозбереження. Це абсолютно нормально.